Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
В насиченому графіку рівненський Верес готується до другої частини чемпіонату. Підопічні Олега Шандрука знову провели матч на турецьких зборах. В суперниках рівнян була латвійська Лієпая, яка дуже любить зустрічатися з українськими клубами на турецьких зборах. Із «Динамо» грала Лієпая, із ЛНЗ на старті своєї підготовки до чемпіонату Латвії. Сьогодні був Верес, який ще не програвав на турецьких зборах. І з перших хвилин рівняни мали хорошу нагоду. Навіть Жуліо Сезар забив, м'яч завис в повітрі, але скасував це взяття воріт головний рефері. Так бачимо, Ба вибивав вперед, Мрвалєвич скидав, ще Пацація двічі не зміг вибити м'яч, підлаштувався під удар Сезар, але зафіксував фол в атаці арбітр, і взяття воріт було скасоване. Верес багато проводив часу на чужій половині поля. Валерій Кучеров віддає на Шастала, подача у штрафний майданчик, і Мрвальєвич вдається йому відправити м'яч у сітку воріт, але знову свисток арбітра, і в положенні поза грою опинився Марко Мрвальєвич. Знову забиває Верес, але з порушенням правил. Георгій Куция відіграє на Куракінца, вибиває вперед голкіпер. Шейх Фає довго обробляв м'яч і, зрештою, скинув прямо під удар Дмитру Шасталу. Новачок Вереса підлаштувався під удар, але пробив вище воріт. Євген Шевченко на Мрвалєвича, вертикальна передача проходить в наступній атаці. Знову Шастал, Яго Сікейра себе запропонував, підлаштувався під удар Сікейра, пробиває 20 номер, знову вище воріт. Дивимося моменти тайму другого. Віталій Дахновський обігрався з Мрвалєвичем. Класний пас п'ятою від Мрвалєвича. Дахновський опиняється на газоні, свисток арбітра мовчить, хоч і атака продовжується. Пацація грає дуже невдало у цьому моменті. І відзначимо Балана, який не виключився з атаки і зумів пробити теж вище воріт. Дмитро Шастал з м'ячем опинився, перед ним Куция був і наважився на удар за меж штрафного майданчика. Шастал теж вище.
Лієпая мала дуже мало моментів в першій половині зустрічі, хоч і виділялися певні футболісти, от, зокрема, Георгій Куций, який грав у цьому матчі під шостим номером, капітан команди, він отримав по ногах від Яго Сікейри. Це дуже не сподобалося грузинові, і він почав з'ясовувати стосунки з суперником. Мрвалєвич в спину так підштовхнув Куцею, заступився за Сікейру. Трохи поштовхалися команди, і це, певне, був найцікавіший момент в сьогоднішньому поєдинку до середини другого тайму, а далі вже рівняни почали ще більше атакувати. Ну і все ж ми далі побачимо забитий м'яч. Не в цьому епізоді, хоч тут Кучеров класно побачив Сікейру, скидав Сікейра під удар Дахновському. Вдруге Дахновський опинився на газоні, заряджений Куцея вдарив Дахновського по спині. Арбітр промовчав, нічого не сказав. Навіс зі штрафного Євген Банада, новачок Вереса, опиняється сам на дальній стійці. Єдине, що йому залишалося в площину воріт влучити, але не зміг підлаштуватися під цей удар Банада. Удар зі штрафного знову від Дахновського. Влучив він у гравця, який лежав у стінці. Атака далі продовжилась, але найнебезпечніший був перший удар від Дахновського. Далі Сікейра вже у ближній кут пробивав, який повністю контролював Куракінс. Вкидання за бокової на Дахновського, знову опиняється він на газоні, знову Дахновський у штрафному майданчику, і арбітр не захотів більше вислуховувати криків в свій бік і дав жовту картку Дахновському. На жаль, ми не можемо розгледіти з інших ракурсів, чи дійсно там порушували правила футболісти Лієпаї, але Дахновський просто вже не витримав і змушений був Дахновський у такій формі висловлюватись. Ну і атака під кінець матчу, яка стала гольовою для рівнян. Михайло Шестаков класно м'яч обробив, розвернувся, підняв голову, побачив, як відкрився Яго Сікейра. І Яго Сікейра робить рахунок 1-0. Двохметровий центральний захисник Ульдрікс, який вийшов після перерви, не зміг зорієнтуватися. Сікейра класно себе запропонував. От бачимо, поки Ульдрікс повертався і намагався накрити удар, Сікейра зумів швидше підлаштуватися і пробити у площину воріт. 1-0, Верес виходить вперед. Ну і далі знову падіння, здавалося б, у штрафному майданчику повернувся Діаф, центральний нападник Лієпаї у захист, ледь не привіз пенальті у власні ворота, але там до штрафного майданчика сфолив футболіст Лієпаї. І Штрафний той рівняни не використали. Але подивіться на цю передачу Яго Сікейри за кілька хвилин. Одним пасом Сікейра зумів обрізати усю оборону, віддавав на Гайдучика, хотів витончено Гайдучик перекинути Куракінса, але голкіпер зреагував. Врешті-решт, рахунок 1-0. Більше моментів в цьому матчі не було. Рівняни продовжують свою безпрограшну серію. Напевне, цією серією має бути задоволений і тренерський штаб на чолі з Олегом Шандруком. Друзі, ще один матч Верес зіграє на цих турецьких зборах, але поки рівняни готуються до свого останнього матчу, задонатьте кілька гривень на допомогу хлопцям 61-ї бригади Збройних сил України на ремонт автівки. Долучайтеся, не будьте байдужими і наближуйте нашу перемогу.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.